Через роки я дуже шкодувала, що тоді пішла з дому, хоч на той момент причина була дуже вагома. Потім моя злість підкріплювалася й тим, що не так вже мені легко без батьків і сестри, а отже, вони в цьому винні. Але вже наприкінці почала мене відвідувати думка, що і я вчинила неправильно по відношенню до себе, а не лише моя родина. І в моїй родині наймолодша донька була наймилішою, бо була пізньою, і між нами різниця була у 10 років. Батьки вважали, що вона – то їх шанс все виправити і дати дитині справді щасливе дитинство, гарний одяг, іграшки та освіту. Я ж застала свою юність в 90-х, коли могла тільки дивитися на гарні речі на розкладках серети на землі. Вивчилася я, на роботу пішла, та й чоловіка майбутнього до батьків на знайомство привела. Чим не хороша донька. Батьки втішилися мною, сказали, що молодець, і навіть пообіцяли грошей дати на весілля. Поки я щаслива готувалася до цієї події, мій коханий Павло все відтягував і відтягував той момент, коли назве мене законною дружиною. Куди спішити? Тим більше краще ці гроші використати на весільну подорож, ти про це подумай. І поки я щаслива про це думала, то Павло думав геть про інше. І одного дня мені пощастило побачити, про що саме. Застала я його і свою сестру зовсім не за студіювання математики, а скоріше біології. Звичайно, що я влаштувала скандал, але батьки стали на бік сестри, бо дитині треба дати все, що вона хоче. Ти ще собі когось знайдеш, а Ліля при надії. Я поїхала світ за очі і не хотіла більше нікого бачити з них. Відтоді у мене родини не було. Всім казала, що сталася катастрофа і їх не стало. Кожен розумів, як міг, а я по-своєму. Важко мені було в незнайомому місці, без роботи і житла, але якось викарабкалася і встигла полюбити його. Ще через кілька років зустріла хорошого чоловіка, з яким і стала щасливою дружиною. В моменти щастя я любила весь світ, і в мені закрадалася думка, що пора повідомити батькам, що я зовсім не серджуся на них, а навпаки. Я б не зустріла такого чудового чоловіка, якби так далеко не втікала. І я написала їм листівку на Великдень. Мені вони нічого не відписали, ні зателефонували, і я подумала, що значить не варто минуле тривожити, і почала жити далі без них. Але не стало мого чоловіка раптово, і я зрозуміла, що самотність буде зі мною до кінця моїх днів. То був дуже важкий для мене період, і той дзвінок перевернув моє життя знову. Наталко, це Ліля. Я спочатку не зрозуміла, яка Ліля, бо й забула голос сестри, а потім аж вся похолола. Я до тебе доньку відправлю, бо вона при надії, а там якось буде, я більше не маю до кого звернутися.
Не знаю, як я погодилася, може, почула ту ноту відчаю, яка звучала тоді в мені, коли дійшла до краю і хапаєшся за соломинку. Анна була просто викапана сестра, але ми якось і спільну мову знайшли, і погляди на життя мали такі ж. Дитинку я вважала своїм спасінням, бо тільки ця беззуба усмішка заставляла мене щоранку вставати і щось робити. Аня пішла вчитися, а я доглядала Матвійчика. Виявилося, що не мала моя сестра щастя з моїм нареченим. Він не раз від неї гуляв, а потім взагалі покинув і пішов до іншої жінки, а вона без освіти та роботи пішла жити до батьків. Тільки почали вони вже менше більше виходити на якесь нормальне життя, як тут Аня вирішила, що її однокласник є коханням всього її життя, і дитина тільки зміцнить їхні стосунки. Наївна. Хлопак сказав, що дитя не його, а щоб не було пересудів, то Аня поступила в далеке місто на навчання. Аня показувала фото сестри, і я розуміла, що ця жінка важко працює і не має більше манни небесної на свою голову. Батьки теж вже не такі строгі та авторитетні, звичайні старенькі, які хотіли як краще, а вийшло як завжди. Чекаю їх в гості, бо поки вони чомусь не хочуть зізнаватися, що вже мають правнука. Хвилююся, звичайно, але вже все відміняти пізно. Буду знову будувати сімейні стосунки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.